Що ми робимо? Ти сюди дивися, синочок, ти туди не дивися. Давай тако. Скатуляємо це, так? І це теж, так? Давай всі чорні частинки. Так? І це скатуляй. Так, давай катуляй. Так. Бачиш, два шарика. Чорний шарик, білий шарик. І таку ручкою. Хоба! І цією. Хоба! Хоп! Хоп! Розпластали. Хоп! Хоп! Все? Тепер давай з цього зробимо отут зірочку і трикутник. Хоп! Опа! А тут такий хрестик і місяць. Так? О, покажемо, що в нас вийшло. От що в нас вийшло, покажи. От що в нас вийшло, так? От що в нас вийшло. Так, пальчики грязні. Давай будемо відщепувати. Давай відщепувати. Тут пальчики грязні. Тут чорне, так? Тут біле. Ще щось зробити. Давай скатуляємо, давай ще раз тако зробити. Тако, хоп, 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 хоп. А тут хоп, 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 жмяк, шпяк. Хоп, розрівняли? Давай так пальчиками ще тако, ні, тако ще пальчиками. Так пальчиками. Оп. Так, пальчиками розрівняли. І тут пальчиком. Так, пальчиком, бачиш? Так розрівняли чорне п'ятнишко і біле, так? Що зробимо? Давай таке сердечко зробимо. Давай. О, вийшли що? Полосочки. Так? Що зробимо? Давай ще такий хрестик зробимо. От і пригодилась ця штука. Треба всякі форми. Кусочок, так? Відщипнув кусочок. Пальчик, так. Чорний пластилін. Ні, це білий. Треба чорний до чорного, бачиш? Чорний до чорного, чорний сюди. Отут. Бачиш, і все, і нема. А тепер ти білий загрязнив, бачиш? Треба почистити білий. Це ж білий, бачиш? А ти його до чорного. Давай це вже відставимо. Так? Пальчиками хоп, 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 хоп.
Мама? Моя мама зірочку зробить. Опа! Оп! Так? Так, зірочка! Мама, давайте розрівняй. Добре? Па, а пальчиком отак от розрівняй. Добре, так от розрівняли. Який ти вже впертюк малий. О, ух ти! Так? Білий місяць! Так? Так, чорний теж треба розрівняти, так? Відщипну.